Ми важливі три очка придбали сьогодні в такій запеклій боротьбі. Ви бачили стратегічні три очка, стратегічна перемога для нас з непростим суперником. Важно було, що ми здобули цю перемогу, ну, з тими дівчатами, хто у нас залишився в обоймі. Ну, у нас легіонерки уїхали в збірні, у нас були кадрові проблеми, а не у нас і так є з самого початку сезону. Ну, тим не менш, дівчата сьогодні були молодці, ми їм вдячні за перемогу. Вони віддали всі сили свої. Ну і долю гри вирішив стандарт, який ми забили. Ви бачили, що ігра така в'язка була, з Колосом завжди такі ігри. Ну і стандарт вирішив цю ігру. Моментів було небагато, як у наших воріт, так і у їхніх.
Грали проти Колосу. Сьогодні дебютувала у стартовому складі. Гра була тяжкою і дуже очікуваною, але ми впорались і мінімально перемогли. Дякую команді, дякую тренерам. Далі очікуємо матч Кубку України проти Минаю.
Ну, перш за все, хотілося подякувати дівчатам, кожній з них, за те, що, незважаючи на все те, що передувало цій грі, вони вийшли, вони довели, що навіть не в повному складі, вони круті, вони найкращі у нас. І дуже важлива перемога для нас. Ще хотілося б сказати, що незважаючи на те, яка конкуренція у нас є в чемпіонаті, між командами, я вважаю, що є речі, які не повинні порушуватись. Ну, 100% це регламент змагань. Друге, дуже хотілося, щоб не порушувались просто людські відносини, дружні відносини. На жаль, вони перед цим матчем були порушені. Та і здравий глузд теж хотілося, щоб він залишався. І я скажу так, незважаючи, які ми суперники тут, сьогодні на полі, ми повинні в першу чергу думати не про Кривбас, не про Колос, а про збірну України. Тому що ми знаємо, як важливі зараз перемоги для нашої країни на будь-яких фронтах. Тому я бажаю нашим дівчатам, які їдуть в збірну, гідно представити нашу країну, здобути перемоги і трошки додати позитивних емоцій тим хлопцям, які захищають нашу країну і хвилюються і за чоловічий футбол, і за жіночий в тому ж числі. Тому слава Україні!
Героям слава!